Просто шокуючий випадок відбувся в одному з Т Ц К в Україні. Там просто на блокпості ТЦКшники е, зняли з автобуса чоловіка і двох семирічних дітей, і він являється батьком-одинаком. Батька забрали, а дітей залишили на узбіччі. Ситуація просто максимально трешова. Зараз ми е, послухаємо е, сюжет з Суспільного, де спілкуються, власне, з сестрою е, чоловіка, якого з- викрали фактично ТЦКшники, і яка зараз опікується його дітьми. Ситуація максимально неадекватна і, знаєте, дуже дивно, що жоден депутат на це не звернув жодної уваги. В загальному дивіться відео до кінця, друзі. Хто шукає, яким чином перевести кошти з Європи в Україну, рекомендую TransferGO, користуйтесь з промокодом Denys. Три е, перекази за найкращим курсом. Всі деталі в описі під цим відео. Давайте ж подивимось.
Вони без перестанку питають про тата, якого не бачили більше місяця. Семирічний Станіслав та Олександра – двійнята Володимира Страхова. Його сестра Оксана каже, нині вони живуть у неї. Відтоді, як їхнього батька мобілізували на блокпосту, а їх самих залишили на узбіччі.
Це просто якийсь лютий, лютейший трешак. Чоловік являється батьком-одинаком, в нього двоє семирічних дітей, його забирають з блокпосту, а його діти мають виховуватися з його сестрою. А якби в нього не було сестри? І це показують, це ж, це показують в ефірі телеканалу Суспільне. Це не десь там показують. Чого, блядь, сюжет вже можна було зробити, а цього чувака не демобілізували. Він сам виховує двох дітей. Що це за бред вообще собачий?
Він їхав потім з дітьми сюди, він переїхав, вони їхали півтора суток, і він просто не встиг доїхати, його з дітьми зняли з блокпоста. І дітей висадили просто на, на вулиці. Він мені успів зателефонувати, це було одинадцята година вечора, його забрали, я забрала дітей.
Оксана розповідає, мати покинула родину, коли Стасу та Саші було два роки, тож Володимир сам виховував дітей. Рік прожив з ними в окупації в Пологівському районі області. Та коли військові Р Ф почали схиляти чоловіка до співпраці, був змушений з двійнятами виїхати за кордон. Дорогою ж до України Володимир з Оксаною обговорили, як оформлювати документи на дітей, та навіть знайшли для цього адвоката. Але зробити цього чоловік так і не встиг.
Спочатку сказали, ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо. І все, і більше його ніхто не відпустив. Він троє суток не виходив на связь. Сотрудники Бердянського Р Т Ц К, ті, які його затримали, один хтось із них, з ким ми спілкувалися, я говорю, дайте йому а, ну, повістку, говорю, відстрочку на оформлення документів.
Ні, хай де воює, а говорю, діти куди? Ну, дві недільки в лікарню, а потім до інтернату.
Нині Володимир вже проходить базову загальновійськову підготовку, а Оксана оформила тимчасове піклування над дітьми. Втім, психологиня Дар'я Савенко каже, ці події в майбутньому можуть негативно вплинути на двійнят.
Дітки від батька знають, що він знаходиться у відрядженні, але діти дуже-дуже
Знаєте, що буде з цим чуваком? Він піде в С З Ч. От він закінчить базову військову підготовку і піде в С З Ч. І ні одна скотина не зможе його е, за це засудити. Ні в моральному, ні в реальному плані. Бо з ним поступили е, просто по-скотськи. Я все, що стосується от дітей, і от взагалі оця, е, те, як себе повели працівники Т Ц К, батька забрали, а дітей залишили на вулиці. Ввечері, в одинадцятій вечора, поки не приїхала сестра цього чоловіка і їх не забрала. Ви уявіть собі просто, що це за бред. Чи я би, от мені в такі моменти, я не люблю там бажати комусь чогось поганого, але мені в такі моменти дуже сильно хочеться, щоб ті наші народні депутати, всі оці, блядь, телевізійні ряжені люди у військовій формі, які підтримують Т Ц К, які розказують, мені б дуже сильно хотілося, щоб з ними так поводились і з їхніми дітьми. Розумієте? Щоб вони от відчули на собі от, от, от те, що мають відчувати українці, які не мають грошей, які не мають влади. Бо от те, що відбувається, це, це дно. Це просто пробите дно, яке пробиває наша влада. Які, і, і чому пробиває дно? Тому що вони не реагують на такі кончені просто випадки, які вчиняють Т Ц К. Цих ТЦКшників не буде покарано. Вони будуть сидіти далі в тилу, ловити чуваків, лишати дітей на вулицях, і їм абсолютно плювати, що там буде з тими дітьми. Вони ведуть себе як русня. Я не буду говорити оці вирази гірше, чим русня, краще, чим русня. Вони просто ведуть себе як русня.
сумують на даний час. Ця подія дітей не травмувала, бо вони чули батька і батько їх заспокоїв. Але в подальшому якісь ознаки депресії можуть бути.
Чи був Володимир у розшуку і чи були підстави для його затримання на блокпосту і доставки до Т Ц К, окрім того, що він призовного віку? З цими питаннями ми звернулися до Бердянського районного центру комплектування. Очікуємо на відповідь.
Бердянський районний центр комплектування. В нас Бердянськ з двадцять другого року в окупації. Нахрена нам Бердянський центр комплектування? Щоб що? Ви розумієте, скільки в нас дармоїдів сидить в оцих неіснуючих органах, в які прикріплені до міст, які вже багато років окуповані. Нахрена нам бердянський Т Ц К, щоб виділяти на нього кошти з державного бюджету, щоб пиляти ці гроші і щоб створювати оці самі робочі місця в Т Ц К, щоб там можна було пристроїти своїх синочків, своїх друзів, своїх кумів і так далі. Бердянський Т Ц К в нас, блядь, в двадцять п'ятому році.
Тим часом адвокатка Антоніна Шостак пояснює, попри все, навіть у цих обставинах саме права неповнолітніх дітей є пріоритетом.
Якщо це була звичайна перевірка документів, особа не перебувала в розшуку, то представники Т Ц К та С П могли виписати повістку, щоб людина могла з'явитись на наступний
І так мало бути по закону. Працівники Т Ц К не мають права ні перевіряти документи, ні затримувати, ні когось кудись завозити, забирати. Вони не мають цього права. На це має право виключно е, працівники Національної поліції, які, в яких є свій закон про Нацполіцію, і там є чітко встановлені всі норми і всі їх повноваження. Але в нас в Україні це не працює. Того в нас можна наплювати на чужих дітей, бо чужі діти – це ж не свої, і вести себе як скоти, а потім казати, а хто має воювати? От ТЦКшників треба перших туди відправляти. Перших треба туди відправляти. І не треба оце розказувати оцю херню у дві тисячі двадцять п'ятому році, що в Т Ц К служать ті, хто вже пройшов фронт. Ми всі розуміємо, що це насцяли на голову. Розумієте? Чисто ссаніна в очі. По-другому це ніяк не назвати.
день і, відповідно, ну, виконати всі обов'язки, в першу чергу права та інтереси дітей. І е, в цьому випадку і правоохоронні органи, і представники Т Ц К та С П в першу чергу повинні були, ну, скажімо так, потурбуватися про долю дітей, а потім уже далі виконувати свої обов'язки.
Їх це взагалі не цікавить. Їх не цікавлять діти, їх не цікавлять інші е, долі, їх не цікавлять інші люди. Їм треба просто наловити чуваків. І взагалі не важливо, чи потім вони будуть служити, чи вони підуть в С З Ч, їм це не важливо. Бо для них не важливо е, якість, для них треба просто оця кількість, щоб їх самих не відправили на фронт, як вони ж говорять.
Словами Оксани, їхня родина вже розпочала процедуру оформлення усіх документів: офіційне розлучення з матір'ю дітей, позбавлення її батьківських прав та надання Володимиру статусу батька-одинака. Їхня мати вже дала на це дозвіл. Це допоможе сім'ї воз'єднатись, хоч і займе чимало часу, говорить адвокатка.
Якщо він уже є діючим військовослужбовцем і у нього є підстави для звільнення, наявність неповнолітніх дітей, які перебувають на його утриманні, то він буде відповідно звільнений. Позбавлення батьківських прав здійснюється у судовому порядку і тільки відповідно до рішення суду. Тому поки не буде рішення суду, підстав для звільнення у цієї особи не буде. Це від шести до дванадцяти місяців, це не менше.
Анастасія Потапенко, Геннадій.
Така от у нас бюрократія, і так нас турбується про майбутнє України у вигляді дітей. Е, що я хочу сказати? Такі паскудні випадки А це, ну, чому я взяв? Я взагалі я ж не люблю коментувати якісь такі речі, які там стосуються Т Ц К чи чогось іншого. Але це вже вийшов сюжет на Суспільному. І ніхто, жоден з народних депутатів України, жоден, жодна людина з Генштабу, жодна людина з, міні, з Кабінету міністрів, жодна людина з Офісу президента не зайнялась особисто цим випадком. Бо це не важливо. Розумієте? У нас говорять, народ України важливий, але якщо взяти окрему частинку цього народу у вигляді конкретної людини чи сім'ї, то це не важливо. У мене немає просто слів. Що думаєте, пишіть в коментарі. Дякую, до зустрічі.